Хотіла б вас запитати якусь книжку з історії України.
Читає про скіфів та київських князів. Пенсіонерка Тетяна Крошко розповідає, вивчати українську мову почала із книг про історію.
А, Ярославна в мене лежить зараз книжка. Лежить. Так, а про кні... О, оце книжку я візьму. Я ж сама народилась в Росії, то не була знайома з історією України. І от, хоч пізно, але я все ж таки наверстую упущене, як кажуть.
Серед книжкових полиць пані Тетяна знаходить улюблену авторку.
Ліна Костенко. Це моя улюблена поетеса. Це справжні перлини. Дуже-дуже глибокі по змісту, дуже е, поетично, художньо оформлені. Це дійсно перлини.
Декламуючи вірші, каже, теж опановує мову.
А ми були безсмертні, бо щасливі. За нами пам'ять руки простяга. Поклавши крила на велику спеку, стоїть над степом сірий журавель.
Родом жінка із Росії, втім останні п'ятдесят років проживає в Україні. Весь час говорила російською, пояснює, а вивчати українську вирішила на третій місяць повномасштабної.
Треба е, говорити державною мовою, мовою страни, в якої ти живеш. Зрозуміло, що я є, ну, маленька частичка українського народу. Я тут живу п'ятдесят років. Я люблю Україну.
Однак в те, що вона зможе говорити українською, додає, вірили не всі.
Одна моя знайома сказала: "Не говори по-українськи, у тебя не получается". А я їй відповіла: "Если я не буду говорить по-українськи, я никогда не научусь українській мові".
І хоч деякі слова їй даються не з першого разу,
А тепер та жінка сказала мені, що я, ну, я удивляюсь.
Дивуюся.
Угу.
Та зупинятися не збирається, каже, що до цього має улюблений вислів українською.
В цій фразі, мені здається, є і український гумор, і глибина народної мудрості. І вона так дуже цікаво, ну, зліплена, я би так сказала. Якось воно буде, бо ніколи не було, щоб ніяк не було. Ну, просто чудово сказано.
Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.